Національна поліція ухвалила рішення розформувати полк особливого призначення Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, спецпризначенці якого раніше відмовились вступати в штурмову бригаду «Лють». Про це заявив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Так, нагадаю, в мережі ширилося відео зі зборів поліцейських, на якому обговорювалося переведення силовиків до штурмової бригади «Лють», яка задіяна в російсько-українській війні. Поліцейські спецпризначенці виступили проти відповідного рішення, втім, були готові воювати у своєму підрозділі.
Идут по собственному желанию. Добровольно.
А як ти збираєшся воювати?
Ми і так воюємо,
Хто тут воєнний? Покажіть мені, хто тут воєнний? ЗСУ ж там были на Майдане, там помогали бандитам.
Да. Де це написано?
Як зазначив заступник керівника Нацполіції, рішення розформувати полк Головного управління Національної поліції було прийнято через те, що з початку повномасштабної війни поліцейські різних служб, у тому числі з підрозділів особливого призначення, встали до оборони і захисту України.
Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУНП Дніпропетровської області, тобто полка такого не буде існувати. Всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно звільнені з врученням повісток.
У Національній поліції нагадали про те, що у 2023 році були прийняті зміни до закону про національну поліцію, відповідно до яких поліцейські особливого призначення можуть брати участь в обороні нашої країни шляхом безпосереднього ведення бойових дій. Більше того, саме поліцейські спецпризначенці є найбільш підготовленим підрозділом. Тому таке рішення є реакцією на одиничний та неприпустимий факт.
Це Кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські Національної поліції. Вони мають бути взірцем, вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським.
Також нагадаю, що на початку лютого 2023 року Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування добровольчих батальйонів гвардії наступу для участі в російсько-українській війні. Було заплановано 8 бригад на базі частин, що вже мають бойовий досвід. Так, зокрема, бригади «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» та «Азов» сформували в Національній гвардії, «Сталевий кордон» у прикордонній службі, а от бригаду «Лють» у Національній поліції.